До осені в Україні очікують значне зростання цін на продукти. Сьогодні розберемо дуже багато різних прогнозів і так далі. І не просто прогнози, а з наведенням реальних цифр того, що відбувається, і того, що буде відбуватися. Що варто купити про запас? Сьогодні розберемося. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До кінця серпня та в першій декаді вересня в Україні будуть знижуватись ціни на сезонну продукцію. Іначе все нормально. Але, дивіться, зокрема, мають подешевшити сезонні овочі та фрукти. Але при цьому позасезонні продукти будуть дорожчати. Тобто зараз може складатися враження, що все добре, і ціни нормальні, і так далі, але це то просто сезон, сезонні овочі та сезонні фрукти. Вже до кінця серпня суттєво зростуть ціни на хліб, на олію, на молочну продукцію. Таку динаміку цін на українському ринку продовольства прогнозує член економічного дискусійного клубу Олег Пендзін. Тобто вже в найближчі 2, можливо 3 тижні до кінця серпня, ціни на вироби з борошна, також на м'ясо, на молочну продукцію, на олію злетять приблизно на 15%. Це при тому, що продовольчий кошик порівняно з минулим роком і так вже подорожчав на 34%. Але я думаю, що це кожен і так розуміє, тому що ми всі ходимо до магазину, всі купляємо продукти. Олег Пендзін, він називає дві основні причини майбутнього подорожчання продуктів. Тобто це збільшення фіксованого курсу долара НБУ одразу на чверть і розблокування портів, що дозволило українським аграріям розпочати активний експорт своєї продукції. Щодо першої причини, то ціни на продукти, вони частково зросли ще до зміни фіксованого курсу долара. Тобто він при чому, але трошечки і не при чому. Однак нова вартість американської валюти, вона просто їх трошечки підхльоснула ще більше. Це, дивіться, ще більш очевидним є подорожчання продуктів через збільшення обсягів експорту. Те, що раніше вимушено залишалося в Україні, тому воно продавалося за зниженими цінами. Ну, цього варто було чекати, тому що всі розуміли, як розблокують порти, одразу почнеться експорт, почнуться підвищуватись ціни. Це просто неминуче подорожчання тієї ж олії, того ж зерна всередині країни. Ну, а якщо подорожчає зерно, то виростуть і ціни на корми для тварин, що призведе до підвищення цін на м'ясо, на всю молочку. Тобто тут такий ланцюг, який не розірваний, він одне за іншим, одне підвищилось, інше, інше, інше і так далі. Таким чином, Олег Пендзин, він прогнозує, що до кінця року вартість продуктів в річному вимірі зросте більш ніж в 1,5 рази. Поки цього не сталося, в розпорядженні українців є ще кілька тижнів, щоб поповнити свої запаси продуктів тривалого зберігання. Олії, круп, цукру, борошна, макаронних виробів. Крім цього, найближчого місяця варто поклопотатися і про овочеві та фруктові заготівлі на зиму. Тобто, хто цього ще не зробив, зробіть, тому що потім буде дорожче все це. До речі, вже найближчого тижня експерти прогнозують зростання цін на вершкове масло. Це продукт, який суттєво залежить від сезону. Тобто навесні та влітку, коли тварини переходять на соковиті корми, надої підвищуються і природно зростають і обсяги виробництва молокопродуктів, включаючи і вершкове масло. Проте восени кількість соковитих кормів в раціоні корів він знижується, і з ним знижуються і надої. Тому виробництво молокопродуктів має виражену сезонність. Також активний експорт продукції. Останнім часом ось ця кон'юнктура на зовнішньому ринку, вона складається на користь експортерів вершкового масла. Ціни на цей продукт падають. Однак, незважаючи на це, експорт все ще вигідний. І доки він буде приносити дохід, його будуть вивозити з України. Це зрозуміло, що те, що приносить дохід, його будуть вивозити, тому будуть заробляти на цьому. Отже, ціни на внутрішньому ринку, вони будуть неминуче зростати. Це закони бізнесу. Зростання цін відбудеться через тиждень-два. І поки ринок пристосовується до нових реалій, ось викликаним ось всім цим змінами і в курсовій політиці НБУ, і можливостями експорту, тим часом ціни на хліб в Україні вже побили, на секундочку, п'ятирічний рекорд. Ну, всі бачимо, що ціни на хліб дуже виросли. Вони просто дуже виросли. А цінники, ось дивіться, цінники на всі популярні сорти, на всі підвищились. На всі. Як пшеничного, так і житнього. Немає такого, щоб залишилась ціна така, як була. Немає. Все виросло, розумієте? Для порівняння візьмемо буханець того ж пшеничного хліба вагою там 650 грамів.
Лише за місяць він подорожчав на 3 гривні. Батон став дорожчим в середньому на 2 гривні. І це все воно дуже-дуже, скажімо так, це так здається. Сьогодні купив, завтра знову купив батон, там післязавтра купив там житній хліб чи ще щось. І ось так, там кожного дня 2 гривні, там 3, там 2, там 2. І ось так за тиждень набирається чимала сума. То тільки один хліб. А все інше, ось бачите, і м'ясо, і молочка буде дорожчати, олія вже просто золота. І вона вже давно золота, ще з початком війни, ще до війни. Отже, висновок такий. Дорожчає все. Хочу сказати, що ми з чоловіком потрохи запасаємось. Ну, в мене чоловік, він так, більше він цим всім займається, тому що він такий більш хазяйновитий, ніж я. Ось, і каже, що треба, щоб було. Ніхто не знає, що буде далі. Зима буде тяжка. Незрозуміло, які будуть ціни. Незрозуміло, що далі буде з війною, наскільки все це затягнеться, як буде далі і так далі. Тобто, ось це, не знаю, це я вам раджу, а ви дивіться, робіть, як ви вважаєте за потрібне. Пишіть в коментарях, чи робите ви запаси і що саме купуєте. До речі, ми з чоловіком ось плануємо вже потрошечку самі якось випікати хліб. Ну а що? Спробувати, якщо, можливо, ще й сподобається більше, ніж покупний. Пишіть в коментарях, чи робите ви запаси, що саме купуєте, чи, можливо, хтось випікає хліб. Діліться рецептами, до речі, чому б ні. Я думаю, що люди оцінять і пишіть про ціни у ваших містах та населених пунктах щодо того ж м'яса, щодо тієї ж олії, щодо молочки, щодо хліба і так далі. І велике-велике прохання, дорогі глядачі, не собачтесь між собою, не собачтесь в коментарях. Зараз всім тяжко, але не треба один одному писати якісь гадості, правда. Бува, заходжу, часу, звичайно, нема, але заходжу, проглядаю інколи і просто бачу, що один ображає другого. Ну, це, знаєте, зараз ми ж не хочемо вподобатися до тих росіянських ублюдків. Ми ж хочемо бути нормальними людьми, правда? Давайте будемо залишатися нормальними людьми.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.